Всім привіт, друзі, з вами AlorBeAaray, і сьогодні ми будемо продовжувати грати Minecraft Бетку. Нарешті повернувся я в цей світ, повернувся до цього летсплею. Я навіть не пам'ятаю, скільки вже часу пройшло з того моменту, як я виклав останню серію цього летсплею. Сьогодні запитав у підписників, чого ви більше всього хочете побачити, і більшість, принаймні на момент запису відео, відповіли, що хочуть бачити летсплей по беті. Вот. Я, якщо чесно, особисто вже і не пам'ятаю. Я трошки вже побігав, подивився, що тут в мене є. Але я сам особисто вже і не пам'ятаю, що я тут робив, які в мене були плани, що я взагалі хотів зробити. Вот, того будемо виходити з цієї проблеми трішечки розумніше. Зараз просто побігаю, можливо, мені в голову стрільне якийсь проект, в принципі, вже є якийсь, але не знаю, чи реалізовувати його, чи ні. До речі, потрібно поспати все ж таки. Щоб мобів не було, щоб мені не заважали. По сундучкам я вже подивився, глянув, що в мене тут є. В принципі, плюс-мінус, але в мене мало деревесини, а для проекту, якого я собі задумав, мені потрібно більше деревесини. От в чому проблема. От 6 деревесини якось не дуже. Хоча б є якісь ресурси, залізо, вугілля, навіть діаманти є, то вже добре. <clears throat> В останній серії, я пам'ятаю, от модернізував порт. Все таким гарненьким. Вот. Можливо, підійду, потім подивлюсь. Взагалі, в мене з'явився план. Якщо я не помиляюсь, десь місяців 9 назад я писав у себе на каналі, робив не оголошення, робив голосування, що ви думаєте з того приводу, щоб пограти разом. Раніше я думав зробити, от навіть зробив сервер для підписників на базі Атерноса. Зараз посидів, подумав, та й, можливо, навіть можемо пограти трошки разом на Minecraft Beta. А вже це все я буду записувати на відео, але вже це не буде, мабуть, летсплеєм. Я, може, просто змонтую вже відео і буду викладати всі самі цікаві моменти, бо гра, а вже ж не буде там йти півгодини, годину, дві, там, по-любому десь години 4, як мінімум, займе. Вот. Так, вовки ми побивали вівць, можна хоч позбирати шерсть з них, вже добре. У мене з'явився план. Добути якомога більше деревесини, аби зробити міст звідси сюди. Тому що, ну, по-перше, так хоча б я щось буду робити, а по-друге, вам потрібно буде прийти звідти сюди, якщо все ж таки реально буду робити свій сервер на цій версії, на цьому світі. Ну, я вже ж потрібно зробити міст більш таким не реалістичним, а аутентичним, щоб оцей от хоча б корабель міг під ним проплисти. А значить, міст не буде маленьким. <clears throat> Ось. Та й тим паче, взагалі, от чого в мене з'явилась ідея зробити все ж таки сервер, тому що є один підписник, який запропонував декілька цікавих ідей для цього летсплея. Як я і казав в минулих частинах, пропонуйте свої ідеї, буду там їх намагатися реалізовувати. І один з підписників написав, можливо, зараз буде вирізка цього коментаря, якщо він залишився. Написав побудувати, типу, от королівство, там, свою фортецю, чи ще от щось в дусі цьому. Вроді він писав про королівство. Я таки посидів, подумав, і, ну, мені особисто цього от доміка і те, що в мене зараз є, в принципі, вже з головою достатньо. Тим паче, дивлячись на те, що я не дуже полюбляю в minecraft будувати, тому що, ну, фантазії в мене для цього замало. Я вже не дитина, коли я там грав у minecraft, будував все, що завгодно, тому що мені це було цікаво. І от якраз таки, якщо робити свій сервер, то якраз таки можемо і зробити своє якесь королівство, то есть і там хтось буде будуватися, там, там, там. Коротше, місця забагато, і якраз для королівства в самий раз буде. Тому що мені от фортецю якусь будувати особисто для самого себе, це, ну, якось навіть і нелогічно буде в плані того, що буде дуже багато місця. У мене вже тут от є підвал для, допустимо, от сундуків тих ж самих. Тому що в мене той підвал так і не використовується ще, там просто от пустота, там купа вільного місця є. І от, виходить, якщо все ж таки все буде добре, руки дойдуть до того, щоб зробити свій сервер на беті, щоб мені грати разом з вами, то от буде непогано та і буде цікавіше. Не знаю, казав я це у цьому записі чи ні. Але вже ж от все, що буде відбуватися от у цій грі, поки я буду з вами грати, то це все буде записуватись на відео. Просто от це не буде вже як летсплей. Просто візьму і змонтую це в якийсь от один відос, зроблю якусь нарізочку. Ну і а вже ж ви на цьому відео будете теж присутні, якщо ви будете зі мною грати. В принципі, і для вас мотивація пограти зі мною, і для мене от теж непогано, тому що в мене буде і, по-перше, контент, по-друге, я зможу і з вами поспілкуватися. Тим паче, не потрібно забувати про той такий маленький нюансик, що в мене є свій телеграм-канал, де інколи викладаю якісь новини. Та й не потрібно забувати про мій Discord канал, який я зробив якраз таки для того, щоб грати разом з вами. Тільки я вже, як я і казав, тільки от той сервер в Discord був зроблений чисто для гри на базі сервера Aternos. Тут вже навряд чи Aternos буде, тому що на Aternos тільки з версії там 1.3.1, якщо не помиляюсь, коли з'явилися ці мультиплеєр в сінглплеєрі. Вот, що можна відкрити світ для мультиплеєру. Раніше такого не було. Потрібно було робити або через Hamachi, або прям хостинг свій замовляти. Ну, коротше, про це вже не бачу сенсу щось казати, бо це вже будуть мої, скажімо так, проблеми. Вот. А зараз в мене, в принципі, в планах якомога більше добути деревесини. Хочу зробити якийсь такий от мост з дерева і кругляка. Боже, тут такі зарослі в цих деревах. Щось мені здається, що я в якомусь летсплеї казав, що я це дерево не буду все ж таки зрубати. Щось в мене таке от перечуття є. А я його зараз беру і просто рубаю. Хоча приблизно рік тому була остання серія по Minecraft Beta. Так що, в принципі, думаю, нічого страшного. Тим паче, що би я робив з цим деревом. Максимум би, не знаю, якщо мені би вже дістав би цей світ, тупо його би спалив, та і все.
А взагалі, ідея з сервером буде доволі непогана. Можна буде подивитися, що взагалі хоча б вийде з цього всього, в плані того, що, ну, що стане з моїм світом. <laughs> Провести такий невеличкий експеримент, скажімо так. Що просто от мої підписники і глядачі зроблять з моїм світом, там, допустимо, условно взяти за 4 години гри сумісної. Ну, там я вже не буду чіпати, бо там вже проход в мою шахту. До речі, я навіть взагалі не пам'ятаю, що в мене в шахті, допустимо. Я пам'ятаю, що там є залізна дорога. Це все. І якщо я не помиляюся, я її там зробив в частині в 8 або в 9. І все. Я навіть не пам'ятаю, звідки в мене стільки ресурсів. Це водночас як повернутися в свій світ, коли ти в нього дуже давним-давно грав. Потім ти просто повертаєшся, такий вже просто ходиш, дивишся, що ти тут збудував. Але це вже більше таке от відчуття, мабуть, з дитинства. Я, на жаль, в мене таких світів навіть і не залишилося, що от я можу от взяти, зайти в Minecraft і такий: о, мої старі світи з дитинства, що я там будував. От будував я багато чого. Але, на жаль, цього всього просто не залишилось. Бо пройшло, по-перше, багато років, по-друге, фактично мій комп'ютер повністю помінявся з того часу. Взяти ту систему, на якій я грав раніше, і на той системі, що я зараз граю, то зовсім два різних комп'ютера. І я навіть не дивуюсь, чого в мене не залишилось ніяких світів. Знаю. За років 5, десь приблизно так. Можна от повернутися. Хоча в ті часи я вже, мабуть, більше грав на серверах. Тих одиночних світах. Це трошки сумно, але принаймні деякі моменти я хоча б пам'ятаю і не так вже і сумно стає. Але все одно сидиш такий, згадуєш, що ти робив, і такий, блін, зараз би повернути ті часи, хоча б подивитися, що там було. Якою фігньою я страждав. Так, ну, в принципі, я тут ще трошки порубав дерева. Думаю, поки що мені цього достатньо. Принаймні, Те, що я зараз буду будувати на відео, думаю, стільки мені дерева буде достатньо. Боже мій, це потрібно клікати. Я зовсім забув, що у беті потрібно клікати. Тому що повністю пачки 4 з стаку деревесини ти не отримаєш одразу. Окей. Мені полюбе потрібен верстак. А як це в моїй голові принаймні виглядає? Окей, я приблизно хоч уявив, як буде виглядати міст. По-любому потрібен cobblestone. Ось так приблизно. Ну і починаємо велике будівництво моста. Я шириною блоків хочу його зробити. Мабуть, десь 3 блока, думаю, буде достатньо. Я зробив палки. На що, я не знаю. Так, ну і от звідси ми буду в самий раз розпочати. Я не знаю, от десь, мабуть, на середині зупинюсь. Хоча я не знаю, десь приблизно ще 15 хвилин запишу цього всього, розкажу свої думки, а далі вже все. Далі це все я вже буду будувати за відео, тому що в мене, мабуть, просто закінчаться слова, які я просто можу сказати, принаймні на відео. <clears throat> Так, ну і реально потрібно буде робити, мабуть, з висотою як свій дім. Щоб він був вищий, аніж мій корабель. Боже мій. Да. Виходиш такий от зранку прокинувся, виходиш на терасу, сидиш там, відпочиваєш і дивишся, як люди бігають по мосту. Буде весело. До речі, посередині можна буде зробити взагалі залізну дорогу, щоб можна було собі спокійно їздити, а не пробігати. Думаю, так, окей, все ж таки зроблю вже з всіх ступенек, що в мене є, і думаю, цього буде достатньо. Це, виходить, у мене міст буде навіть вище, ніж мій дім. Але окей, в принципі, так хоча б подивитися, що тут є в окрузі. В принципі, погано. Так, ну і все. І тут от роблю 3 блока, як початок. А далі вже починаємо будувати. В принципі, в планах в мене можна от збудувати отак от по центру буде тупо йти cobblestone, а по бокам йти в мене буде Цей. Дошки. Ні, ну в принципі. Навіть мені подобається, як це буде виглядати. Точно, я хочу почати бігти, а ігу та ще тут нема. Не завезли. Його тільки от в наступній версії бети завезуть. О боже. У мене вже навіть якоїсь такої ностальгії немає, як раніше. Саме дивне, хоча 1.7.3 бета — це та сама версія, на якій я, мабуть, більше всього награв. Годин, принаймні, в дитинстві. Вже потім, коли вийшли 1.2.5, 1.3.1, от тоді я теж багато грав. Мабуть, сама популярна для мене була 1.5.2. Все ж таки. В принципі, гарно. Мені подобається. Але оця от драбина, <laughs> ну, вона така, ну, не маленька. Вище за мій дім. Так, а далі отут от я хочу зробити, виходить, як буде в мене міст золоті ворота. Тільки потрібно більше деревесини все ж таки. Ще більше, ніж в мене зараз є, тому що, ну, зараз я просто зроблю основу. А от вже кріплення, які будуть по бокам, це вже інше. Реально потрібно більше древесини, ніж зараз в мене є. Але, в принципі, це все буде виглядати доволі таки файно. І я от не знаю, робити все ж таки з дошок, чи може вже з нормальної деревесини. Але це потрібно буде дуже багато фармити дерева. <clears throat> І скоріш за все, на це піде куди більше часу, ніж я думаю. Можливо, навіть і будемо завершувати його вже разом, якщо все ж таки буде мій сервер. В принципі, це буде реально непогано, там вже просто будете мені допомагати будувати по бокам, як це буде файно виглядати. Чи, як я і сказав, десь приблизно це ще в мене 2-3 серії просто вийдуть у самотності. Так, і в принципі, у мене в голові це виглядає так, що тут потрібно класти 5 полублоків, тут буде блок. В принципі, я вже буду блоки класти.
Би потім вже не забути, не заплутати самого себе, як це має бути. Бо я можу забути. Я знаю самого себе. О, і реально виходить приблизно десь середина моста. Як я і сказав, що от зроблю половину моста приблизно, і от буде от десь кінець серії. Так, а далі. Далі нехай буде так. Висоту 2 блока по висоті. І будуть стояти факела. Так. Так. І получається. Я хочу робити якийсь переход чи ні? Принаймні, в мене в голові це виглядає приблизно якось. Ой, це потрібно вже повище піднятися. Ще поки що ставлю факели на кожен стовп. Потрібно, мабуть, буде зробити якусь кришу. Так. Було б непогано. Ні, не хочу трикутник робити. Давай. Так. Серйозно, я не дістаю. Так, тут. А? Ні, ну такі переходи все ж таки залишати. Ось такі. В принципі. Ні. От залишу ось так. Так виглядає краще. Ох, йой. А, ну да, і це ж потрібно ще і з цієї сторони також так робити.
Ой. Деревесин. Ну, робиш. Якось так це все буде виглядати. Та, я все ж таки зроблю якісь. Хоча навіщо? Де ви бачили <laughs> ці мости з кришею? Я особисто не бачив. Своїми очима, значить, і цей мост не буде з кришею. Ні, може десь у Штатах таке є. Але сам своїми очима ніколи не бачив щось подібного. Про своє місто я взагалі мовчу. Так. В принципі. Потрібно буде ще глянути на це все зі сторони, як це хоча б виглядає. Впала та деревесинка, і прям її от не вистачало от однієї штучки. Прикро стало. Але окей. Я зрубаю ці. Якщо щось <laughs> не так, не подобається в плані того, що як я будую цей міст, те, що, можливо, щось неправильно. Вибачайте, я не конструктор мостів. Та й тим паче я не архітектор за спеціальністю, так що вибачайте, в мене просто є ціль. Ай-ой. Так, ну виглядає це примірно якось ось так. Ну, звідси подивитися на що тут є, в принципі, можливо. Це вже добре. Вроді би міст вище, ніж корабель, вже добре. Потрібно буде зараз звідти подивитися, як це виглядає. Так, драбину я потім буду підсвічувати якось. Ти мене не бачив, це вже. Так, ну, з порта як це виглядає, навіть з корабля. Не пам'ятаю, я мачту зробив так, щоб можна було братися. О, да. Вау. Боже мій. Виглядає це максимально дивно, але це поки що окей.
Ну, я, в принципі, знаю, як це зробити, щоб це виглядало нормально, але звідси це виглядає, ну, максимально дивно. Навіть можна отак от прев'юшечку зробити. Боже мій. Ні, ну, в принципі. Да, це буде виглядати гарно. Це поки що, це просто набросок. Це так просто от, поки що виглядає, потім куди ліпше буде виглядати. Вже, сподіваюсь, в наступній серії, яка вийде, я не знаю, принаймні, я сподіваюсь, через декілька днів, чи взагалі завтра, можливо, чи післязавтра. Я точно не знаю. Подивимось, як воно буде. Ну, звідси, через те, що хоча б воно більш-менш на одному рівні виглядає, вже нормально. Але звідти, о боже мій. Добре, на цьому, думаю, поки що буду завершувати. Все ж таки, не буду я добувати всі ресурси, які мені потрібні на цей міст. Як швидко пшеничка росла. Не буду я добувати всі ресурси, які мені потрібні на цей міст на відео, тому що, по-перше, мені нема що, в принципі, плюс-мінус такі моменти казати. А по-друге, ну, дивитися, як я роблю дерево і щось говорю, ну це не дуже буде цікаво. Та і в-третіх, я зможу спокійно добудувати це, і це не буде так виглядати крінжово хоча б. Вже потім побачити результат. Так що на цьому будемо завершувати. Вибачте за такі довгі розриви між відео, вибачте, що я так... У мене мало активу, але що маємо, то маємо. Таке відбувається іноді. Ну, що ж, всім дякую за перегляд. Оцінюйте, коментуйте, можете надалі писати свої ідеї, пропонувати, що мені зробити в цьому світі. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал, на Discord канал, бо там вся інформація буде поститись по поводу сервера. Ну, а з вами був я, AlorBeAaray. Всім удачки.